Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Чого не стало?». Малята, вашим завданням буде уважно роздивитись фрукти та запам'ятати їх, а потім сказати, якого фрукта не стало. Згодні пограти? Тоді ми розпочинаємо. Подивіться на фрукти та запам'ятайте їх. Малята, закрийте свої оченята. Діти, чого не стало? Якого фрукта? Вірно, не вистачало яблука. Молодці, граємо далі. Подивіться на фрукти та запам'ятайте їх. Закрийте свої оченята. Тож, малята, якого фрукта не стало? Молодці, не вистачало апельсина. Малята, подивіться на фрукти та запам'ятайте їх. А зараз закрийте оченята. Малята, чого не стало? Вірно, не вистачало малини. Молодці, малята, граємо далі. Подивіться на фрукти та запам'ятайте їх. А зараз закривайте оченята. Малята, якого фрукта не вистачає? Розумнички, не вистачало мандарина. Малята, вам сподобалась ця гра? Мені дуже сподобалось. Але на сьогодні це все. До нових цікавих зустрічей, мої любі хлопчики та дівчата.